А перед тим, як почати відео, я хочу вам сказати, що ресурс пак буде знизу. І якщо ви поставите два лайка, то вийде знову відео по BedWars. Всім привіт, з вами сім'я Ігроман, і сьогодні зі мною.
EndMaster, всім привіт, як завжди. І ми граємо в BedWars на сервері Light Cloud.
Mm. BedWars, ви поставили були два лайка під моїм відео, і знову виходить BedWars.
З-
І ресурс пак ще буде.
І та, ссылка на мій канал і ссылка на мене буде в описанні.
І на мій канал буде знизу теж.
І та, до речі, на моєму каналі зараз також виходить це відео. Ви можете подивитися це відео ще від мого лиця, як я його знімав.
Угу.
Е, І що, якщо ви наберете під нашими відео, наберете два лайка, то е, хоч один лайк, то ми побіжимо зразу записувати нове відео.
По BedWars.
Так. І якщо ви захочете ще відео е, таких разом, як граємо я з Ігроманом, то набираємо два лайка і буде ще більше е, відео разом.
Угу. І пишіть, і пишіть,
А якщо ми наберемо три лайка, в коментарях, які мені режим нам ще знімати. Ми обов'язково його і знімемо.
якщо ви хочете, е, якщо ви хочете ще якісь міні-режими, пишіть знизу під, під нашим відео.
Так. І, до речі, що хочу сказати. Е, я нічого не хочу сказати.
Куди на, на нас дуть? На нас дуть?
А!
Не давай, не давай, він, він нас не зарашить, я знаю.
Так, але
Він нас не зарашить.
по-любому, і да, може мене буде погано чути е, з Ігромана, тому що ми говоримо через Viber, а через а Viber у нас трохи підлагує.
Угу. Ну, в майбутньому ми будемо займатися через, через Discord, а потім вже через Skype.
І мене чути через це.
Ну це все залежить від вас.
Так. Та, до речі, можливо, хтось не знає, що таке Discord. Discord — це така програма, як Skype.
Це така сама програма, як Skype. Так, EndMaster нас дуть.
Там можна говорити групами.
Акуратно. О, молодець.
Так, куди куди?
EndMaster, я йду на центр, а на центрі... <gasps> Там не було блоків. Я, я пригнув, але мене не пригнув. Добре, що нікому не зарахували мій кіл. Зараз би комусь.
Оп, все, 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 я застрою там, тепер ти можеш бігти і не боятися, що ти, що ти впадеш. А тепер я можу боятися, що мене слиють. Хоча коли вони впадуть, мене теж початочки там буде.
Мені ще не вистачає трошки.
Ігроман, прикрий мене, в мене сімсот матеріалів. сімсот матеріалів.
Біжи на базу, біжи на базу. Я,
А! Тут пацан на мене хоче йти.
я купив меч, я вже біжу на базу.
Біжить на нас зелений, на нас зелений біжить, на нас зелений біжить з блоками причому. Оп, все, я його вбив.
Це...
<gasps> Я чуть не впав, там блока не було.
Ти? Як ти? Я хочу собі купити їсти, бо у мене якби закінчиться вже їжа.
І я не пам'ятаю, чи я говорив, але підписуйтесь ще на мій канал. На моєму каналі зараз також виходить відео з Ігроманом. От якраз це відео ви зможете подивитися від мого лиця.
Угу. Так, я хочу йти на центр. Ну я. Оу, молодець, добив. Не добив, а сам добив.
Слив, слив. Люблю сливати пацанів, ну точніше, вам.
Я буду тримати тих зелених. Бачите, там я знаю.
Може, давай краще я їх потримаю, а ти за той час будеш лутатися.
Ну давай, але він мене і так не скинеть.
А, блін! А, ну да, в тебе ж ніби якась така, таке преимущество, що... Ну і в тебе багато блоків.
У мене тридцять два.
Все, тихо, акуратно, акуратно.
Ну, він сам впав, навіть не а я не встиг скинути.
Добре.
О, матеріали є вже знизу.
Добре, добре. ГГшка. Easy kill. Другий easy kill. Блін, вони мені просто фармять.
Так, я вже піднімаюся і.
Може, біжить також купи собі лук.
Я якраз і біжу, у мене є вже матеріали.
Опа, альфа, попо, какапо.
Там бачу, з кимось б'єшся.
І та, до речі, і та, до речі, на моєму каналі вийде відео без звуку, тому що в мене мікрофон зламався.
Ну, такі во діла.
Мене там... Але все рівно, ві... саме головне, що відео виходить.
Так, і я зараз буду контролювати знову центр. О, жалко ж. Ой, мені як жалко того поца. Насправді мені його не жалко. О, я попав. О, вони вже застроюються. О! Скину.
Все.
О, я йду за матеріалами знизу, бо знову випали.
Так, добре, давайте.
І ще раз випали. У мене є дуже багато матеріалів.
Там строївся, старався строїтись без шифта, але я йому помішав. Дивися, можна, в принципі, зараз піти зарашити зелених, тому що вони мене бісять.
Вони мене теж бісять, але давай ще трошки піднакопичимо матеріали.
Ну, в мене, в принципі, тисяча.
У мене дев'ятсот тридцять один. А мені ще треба буде купити меч.
Тепер мене...
Мені ще треба купити покращений меч.
Так, давай я куплю два ендерперла і дві зільки сили.
А тобі вистачає?
У мене, ти... у мене ще трошки і буде дві тисячі. Ще десь один рефіл і в мене буде дві тисячі.
Все, я йду на центр з тобою. Я залутаний повністю.
Давай я зараз... О, якраз зараз е, заспавнилось, я зараз купляю два ендерперла і дві зільки сили.
Ну тоді йди, то все купляй, а я тебе тут прикрию. Що там пише на таблиці? Я не звертаю ніколи увагу.
Добре, в тебе який, до речі?
Що, що ти казав?
В тебе який лук?
У мене лук самий фуфловий.
Я не шукав? Ясно. Так, купляю дві зільки сили і два ендерперла. І тобі купи, і я тобі ще куплю топовий лук. А ні, трохи не вистачає.
Ну тоді не треба мені топовий лук, мені того й вистачає, якщо чесно.
Зараз. Так, добре, тоді я купляю собі блоки, тому що мені блоки треба. І да, і куплю ще нам зільки регенки.
<laughs>
Дві регенки ще купив.
Ну, добре.
Ще тепер ми точно. І да, до речі, зараз ми покажемо нашу топову тактику. А залишилися тільки жовті.
О, а жовті де?
Ой, добре.
Жовті де? А вот там і жовті.
О, бери, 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 візьми, візьми.
Вони, вони думають, якщо...
Як?
А що дві регенерації ти купив?
Ой, дай мені одну регенерацію.
Це теж регенерація.
Кинь далі, кинь далі. Все. Все, готовий?
Зачекай.
Випивай.
Візьмім це, жі ще. Випивай це. Зачекай.
О, та-та-та-та-та.
Я чуть не кинув Ендер Перл, нечайно.
І я кину ендерперл.
Добре, я теж. Опа.
Все, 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 все. Я вже готовий.
Мене про... мене промазав, мене промазав, мене якось промазав.
Я... Нічого, я сам, я сам зроблю все. О, все, я їх зарашив. Тепер я біжу їх кіляти. Вони, походу, на базі червоних, як я поняв. Ага, один...
Ой, тебе почало погано чомусь чути.
Скинули. Вони мене скинули.
Тебе скинули?
Вони хочуть кидати на нас. А, та, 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 вони хочуть кидати на нас ендерперл.
Я тоді, я і вже на базі, і я хочу купити Ender Pearl знову.
Вони...
Дві штуки аж.
Ай! Ой-ой, вони по мені стріляють. Допоможи, спаси.
А де, а де ти, де їхня база? О.
Я не бачу, мене, мене... Вони зараз мене, ну, спасай, Ігроман, Ігроман, мене слили, ну нічого.
Ой-ой-ой, втікай, втікай. Я не зміг тебе.
Мене слили, я ж кажу. Так, давай я поки що...
Я хочу кинути отак во якось. Де він є?
І зараз в мене відео закінчується, ну нічого.
А ти його не бачиш?
Вони у нас на базі, вони у нас на базі, вони у нас на базі, вони у нас на базі.
А це чия база?
На, на наші вони.
А, я думав, що це наша база. О, там ліжко є, там є ліжко, я зараз його зламаю якраз. Чом би і не зламати?
Так, мене все, з мене відео закінчилось.
Оп, читай.
Я зараз тоді попробую. А як ти ще? Так,
Так, EndMaster, де, де вони є всі? Зараз я їх всіх нажму.
вони є в нас на базі.
А я, я їх бачу, я їх бачу. Я їх тут бачу там.
Або ні, я вже знімати відео не буду.
Якщо вони зараз, якщо вони зараз підуть, молодець. Ти просто молодець. Просто ти молодець, що ще мені сказати?
Так. Ой-ой, три сердечка. Може... Скинь його! Стоп. В тебе ж вроді є зілька сили. І то тобі зараз у нього сердечко.
Ну та, вона поки в мене дійсна.
В нього сердечко, в нього всі сердечка.
Я тоді йду знов на базу. Ні, я,
Скільки, до речі, в тебе я вбив? Вбив.
я вбив мало, чотири. Для мене це дуже мало.
А, ну, дев'ять.
Особливо на Бедварсі.
Ну, не буває. З ким не буває. Я б щоб була з бандитами, може якось е, знайду от, як мені більше...
Ух, ми виграли цю ігру.
Ви виграли?
Ставте так.
Є.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був я, Ігроман.
Виграли.
І я не один був, сьогодні зі мною ще, ще хто був тільки що.
EndMaster, всім, всім па-па.
Всім па-па!